Жодна із систем «Patriot» не була знищена чи пошкоджена під час масованих ударів ворога. Про це заявив журналістам президент України. Це комплекси успішно збивають російські ракети, а от третину всіх шахедів знищують мобільні групи. Вони вже майже не застосовують кулемети, а іншу зброю. Крім того, Україна працює над повноцінним запуском дронів-перехоплювачів. Їх стане більше завдяки додатковому фінансуванню від Німеччини та Канади.
Чотири компанії в Україні виробляють ці вироби. Із чотирьох компаній дві дуже успішно. Ми домовилися з Мерцем, з Німеччиною. Вони будуть фінансувати. Я вдячний за це. Також я домовився на саміті джі сім з Карні, прем'єр-міністром Канади. Він також там виділив гроші. Ми їхали, було два мільярда доларів. Ми з ним домовилися, він збільшив до чотирьох. І нам потрібно трішки часу для того, щоб це було масове виробництво.
А ще Володимир Зеленський заявив, що зараз на території України, на Курщині і Білгородщині перебувають шістсот дев'яносто п'ять тисяч російських військових. п'ятдесят дві тисячі з них на Сумщині. Саме на цей напрямок зараз припадає чверть усіх ворожих атак. Окупанти сунуть у бік Сум, але зе ес у їх відкидають. Загалом на фронті за добу відбулося сто вісімдесят вісім зіткнень. На Донеччині бої на Торецькому та Краматорському напрямках. На Харківщині росіяни штурмують біля Куп'янська. Намагалися пройти поблизу Степової Новоселівки та Голубівки. А на північно-слобожанському і Курському напрямках учора українські воїни відбили тридцять вісім штурмових дій окупантів. Та найбільше ворог штурмує напрямок Покровський. Третина усіх боїв відбувається саме там.